Військовослужбовці оперативного резерву сьогодні відпрацьовували злагодження у складі рот з бойовою стрільбою з Б М П та стрілецької зброї.
Горіли небо і земля, під градом плавилась броня, ми ж не схиляли голови свої. У нас з тобою ціль одна, щоб вільною була земля, щоб знов в гаю співали солов'ї. Двадцять восьма бригада, офіцери й солдати, ми велика військова сім'я. Служба нас поєднала і нас всіх згуртувала, жага волі свята ця земля.
Мотивація до позитивного результату, за словами заступника командира бригади полковника Мішанчука, є прагнення до перемоги.
Ми в Іловайському котлі стояли нерви у сліз, як один запеклі.
А це притаманне нашим військовослужбовцям.
Мене, мій брате, ти підняв і виніс з пекла бою на собі. Двадцять восьма бригада.